Всім привіт, підписники, з вами я Влад і
Макс?
Максим. Ми сьогодні спокійно рибал. Вибач. Так, давайте. Скоро вже нічка, пацани, наступить, давайте будемо рибалити. Підписники, ми камера щось заглючила, я її заряджав, а зараз от став де. Ой, нічка.
Ну стоп, ви будьте тут, я піду.
Куда?
Окей.
Я зараз прийду, я піду, хто це прийде.
Ну, добре.
Давай.
О, ми будемо грітися. Влада, давай я тобі дам подушок. Тобі буде личити повно. О, дякую. Воєнний. На, вона мені не личить. Мені від тата дісталося, може тобі підійде.
Мені теж не личить.
Я надягну. Дивись. Там тебе вроді би розмір якийсь там 40-й, то а мене тут твого 40. 40, може це.
Давай, Максим, разом. Опа.
Ава, ща. Я вже випив.
Підписники, вибачте, камера заглючила.
Добрий день.
Добрий день.
Ава.
Я пити хочу, хтось є пити? Дай пити, будь ласка.
Є.
Давай я тобі налью. На. Ой.
Дякую.
Ой, на. На, горілку будеш?
Так.
Матвій, я думаю, ти голодний, я сьогодні спік сам.
Давайте. Дякую. Давайте спати, я думаю, давайте спати підемо.
Давай.
Давай. Чекайте.
Як ви знаєте, ну, тут вже жителі в нас Ой, селянини поселились. Добре, всім на добраніч.
Так, всім на добраніч.
Так, почекайте, добіжу я до своєї хати.
Так, все, я сплю.
Так, ох, який я мокрий. Давайте я зніму одяг. Покладу в скриню. Завтра в мене цілий день фермерства. Так, давайте я посплю. Так, підписники, щось мені не спиться. Так. Де тут там? Блін. Підписники, ну, давайте щось подивимося, може, в мене щось їсти є. Ну, цей хліб, ну я не хочу зараз, я щось інше хочу.
О, Максима хата горить. Так, Максима хата горить, підписники. Вибачте, що я.
Хата горить!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, та не бий.
В тебе хата горить хата.
Вже що горить? Ой-ой!
Туши!
Туши!
Мене навіть газон поламався. А чим тушити? Я не маю відра. Мене аж забор. Я свій Петю, Васі і Коляна хотів зразу їх загодувати сьогодні, як став. Блін. Це таке дич.
Ну,
Як жити?
Блін, як потуши. Влада, ти якісь маєш блоки?
давай чуть зараз я піднімлюсь.
Треба якось. Максима Ліану, але нам потрібно це. Ліана, та блок.
Йо-моє!
Ти що, до моєї хати зайшов?
Відходь, та я зараз піднімусь.
Дай, давай. Добре, почекай, дай.
Туши!
До мене хата згорить. Давайте я до вас залізу. А як нам тепер?
Все, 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 все.
Блін, мені треба її ремонтувати 3 дня, блін.
Може,
Доведеться з вами 3 години робити. В принципі.
ти принесеш, Макс? Може, ти принесеш?
Що?
Може, мене принесеш.
Матвій, я тебе не чую, ну добре. Так, підписника, я йду на роботу.
Ну, добре. А в кого я буду жити, поки мене будуть ремонтувати хату?
В мене в хаті два ліжка.
Дай ліжко, дай ліжко, дай ліжко, дай ліжко, дай ліжко.
У мене
Я хочу свої Почекайте.
вже не хочу. Ти можеш мої принципі?
Та можеш будь-чиї.
Які хочеш, мої?
Дай я тільки в твоїй хаті заберу. Хлопці,
Почекай, дай я. Чекай, я мед хочу взяти. Мед.
а ви розумієте, що мене підмінили свиней, типу?
Чого?
Тому що в мене якась книжка і щось там пишеться про моїх свиней.
Дай, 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 дай.
Тільки не написано, ну, певне, той чел, напевне, не встиг
А хто?
Я читаю при всіх.
мене забрати, коли.
Я забрав свиней, так що біжить по свиней і по почекай. Макси.
Вроді би по мене, я так поняв, але він, напевне, не встиг мене забрати. От.
Та ти, коротше, лохотрон, то вам, а то вони мене підпалили і свині втікти. Та то не просто не звертайте увагу.
Матвій, я до тебе в гості зайду.
Хто тобі дозволяв, мене питання?
А ок, вибач.
Так. А Макс, ти хочеш в мене бути, можеш в мене жити, якщо.
Ну, добре. В тебе хоча б уютно, в тебе є книжки.
На першому чи на другому будеш жити?
Тут во буду.
Во, окей, біля мене. Дякую.
А Матвій, можна я скористаюсь твоїм верстаком?
Окей, без питань.
В тебе ж є верстак. Чи тебе спалили?
Ні, просто мені до мого довго біжати. Так, я просто Максимові поки буду дах відремонтовувати.
Але мені треба шукати.
Угу, добре.
Але мені треба сіно.
Ладно, я... Дякую, все так. Підпалюється хата! Хата палиться якимось чином!
Туши!
Де?
Фух.
Я стушив.
Йома.
Красавчик.
Какао-боби. Зараз печеньки зроблю.
А я зараз піду цей. Я
Кому дати печеньки? В мене є рівно 16.
Я не хочу.
хочу я, ну зараз.
Матвій, в тебе ж була піджигалка чи мені побачилось?
А?
Мені здається, в тебе була піджигалка.
Це що?
Ні, в мене не було. В мене не було, я просто тут собі таки стою і тут опа, горить.
А що там на чердаку, Влад?
Я.
О, Матвій сказав, хто хоче мед, ви просто не почули. Я.
Мене хто хоче?
Я.
Почекай, Макс, ти хочеш? Почекай, Макс, почекай.
Так я сказав я.
Макс не хоче, почекай, я дивлюся. У мене нема.
А, я давно не їв меда.
Дайте 5 гривень. 5 гривень. Ні, 20 гривень за мед.
Я тобі можу цей костюм дати свій.
Ой.
Він можна сказати, як і воєн.
Печеньки. Печеньки.
Він можна як і воєнський, і для рибалки.
На і на Макс.
Давайте всі, пацани, давайте. Та Максим бери.
А, то мені, чекайте. Я хочу по перший раз зловити просто. Ні, не працює. Ну добре.
Давайте, раз, два, три. О.
Як круто.
Дякую.
Давайте там спати, а чи що можна?
Давай, підписники.
Ой.
Хоча, Макс, вибачай, але у мене проблеми виявилися. Тому я піти спати.
Що?
Іди до мене.
Та, вибач, мене
Дай ліжко.
проблеми.
Матвій говорить, що йди до мене спати.
У мене проблеми. Ти ліжко не взяв!
<laughs> Дай мені! Дякую. Ну, добре, пішли.
Пішли, Максим.
А, дай мені тоді мій стяг. То мій портрет, я думаю, що там буде. Ну, нічого. Я тобі знаєш, що скажу.
<laughs> Влад так дивився тільки що, як будто цей коварний дивився на мене.
<laughs>
Прям реально таке відчуття і було.
Тун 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 тун. Так, давайте.
Так, де сам?
Я складаю, підписники, все в свою скриню. Ти на червоному, я на голубому. Все, на добраніч.
Не добраніч.
Йо-моє, я скло зламав.
Де зламав? Oh my.
Нічого, нормально.
Нічого, так. А! Точно.
О, дякую.
Я попробую сидячи поспати.
Ну, все, добре.
Якщо.
Всім підписникам на добраніч, та день, ну ми всі змучились.
А...
Так, підписники. Дуже солодкий сон мені приснився. Де Максим?
О, руки. Що в мене всі руки в крові? Поняв. Я не поняв. Я не поняв. А що тут таке було? Ну, коротше, менше з тим. Піду чи Матвій.
Підписники, що з Максимом?
Хлопці.
Що?
Добрий день.
Добрий день.
Ой-ой. Ой-ой.
А знову хата горить, ё-моё.
Та ви издеваетесь.
Ну, ти бачиш, почекай, ти бачиш, Матвій, який Максим?
Покажи.
Я не знаю, я сьогодні просто став.
Я до тебе не буду підходити.
Я просто став, в мене руки в крові, в мене якось зав'язана рука з ногою. І в мене просто сльози течуть.
Ну стоп, ну давай.
А
Я в твоїй хаті, Влад.
Добре, добре. Я книжку почитаю, яку ти там мені написала. Так. А, сторінка двох з двох. Ну ок.
Я не знаю, що вже починають наші жителі відкривати базар зразу.
Ю. Туши, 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 туши. Тушіть!
Я тільки що почала, пав. Що вже? А? Ой. Беріть воду, засихайте все.
Хоч
Що то у нас хати горять?
пацани.
Що?
А!
Вибачте, але я мушу це зробити.
Не надо, брат! Влада, чекай, чекай.
Так, Макс вже в лікарні. Тепер Влад лишився. Влад!
Я хочу говорити. <coughs> А що тут хата горить?
Макс в лікарні тепер. Ти ні.
Лікарні у нас ще нема. <coughs>
Зараз.
Чекайте, а звідки в мене був пістолет?
Не бий!
Влад, ну привіт.
Влад, вставай!
Влад, привіт. Привіт, Влад.
Йо-моє!
Не, я тебе вбивати не буду. Ляж, ти поран. Макс ще не прокинув.
Що ти зробив, Матвій? Ти що ти зробив?
Макс ще не прокинувся, тому я потім кажу. Мене містер Голем нас Кирил пора. І цей. То вам його вбити знову. Кого треба за
Нам треба вбити голему, бо я тебе погано почув.
Голема Кирила? Це мій бос, який я сам бачу хати ваші.
Окей, я зрозумів. А чому ти нас тоді сильно вдарив?
Я мусив це зробити. Проти вас. Я сказав, я це зроблю потім, вони прокинуться.
А, тобто, почекай, я правильно зрозумів, він тебе заставляє?
Давай. Прокинься, можеш розбудити Макса і казати йому.
Максим.
Максим!
Я вже давно як став, ти просто не замітив.
Чому не так?
Ой, що я злізаю з ліжка.
Так.
Влад, розказуй йому.
Я тебе погано чую, тому краще ти розкажи йому.
Коротше, я хочу вбити Голема Кирила, який нами я був свою хату Влада. Ми разом мусимо його вбити. Влад, дай йому
Мені погано подобалося.
Так.
броньку, бери меч і йдемо валити.
Давайте, пацани, погнали.
Я не буду споритися.
Нам треба.
У мене нога вже болить після того, як ти мене стопив. Я може до чола і може ні. Що ти бачите, що я впав.
Почекай. Я хочу одне Я тобі зараз дам меч.
Мені?
А Максу.
А в мене якийсь поганий.
На тобі таке. Зараз
Ой, на, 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 а ти мені скидай той желізний. На.
Я тобі скину з.
Дай мій желізний меч, він мені знадобиться для інших пригод. Оці пригоди.
Ні, я вам дам двом алмазний, я вам дав. Зараз нам потрібно блоки заліза. Я вже їх взяв.
Добре, пацани, давайте пішли битися.
Тому зараз
Ні, ні, бо тому що я можу до чола і може ні.
і йдемо.
Матвій його робить, тому що він його має викликати, цього боса. Давай.
Голем сюди йде. Ти мене не кликав? Не бий його ще. Я хотів. Не справився. І я вас мучу. Та я тебе хотів бити! Получай! Ну? Я тебе бити не можу. Покликав. Що?
Максим, бий.
Будь здорова.
А чому, Матвій, ти його ще раз воскресуєш?
Я що з вами поговорив. Я хочу вам сказати. Ви помрете. А чого він не б'є нас?
Так, підписники, Матвій його хоче викликати потужно, цього боса, але ми його вбили, не переживайте, Матвій знає, що він робить.
А зараз я сам його можу вбити. Я його мушу три рази вбити. Ну, щоб він пішов. <laughs>
Так, підписники, Матвій знає, що робить він. Він зараз має вбити три боси, щоб його повністю ізгнати, бо вони нас будуть преслідувати.
Я сам маю. Спавнити ще одного. Я маю. Брат ліпше відійде. Макс, іди сюди.
Я тут.
Ти мені зараз не буде.
Садити може.
Не бий!
А чого я йшов? Ну добре.
І останніх два я був.
Так, підписники. Матвій вбив големів, бо то не показало, бо камера глючить. Матвій,
А, мені цей? А я все пропустив, я так думаю, так?
Будь ласка, відійдіть. Зараз. Для того, щоб
Я мене секунду візьму. Не беру.
так, щоб він пропав навіки, це я потрібно зробити сам.
що ти маєш?
Сам це зробити.
Що зробити?
І всі нам від мене далеко.
Ну, добре, відійдемо.
А що ти маєш зробити?
Раз кинути. Та відійдіть!
Що?
Всі відійшли далеко. Дуже далеко.
Та блін.
Все, я вже навіть за межами села.
Влад, почекай. Я теж, в принципі. Влад, можна я тобі одне розкажу? Тільки не стріляй, ти мій лук. Слухай. Пам'ятаєш, як ми тільки сьогодні встали, і я такі во. Пам'ятаєш?
Ну.
Та я знаю, чому я таким став.
Чому?
Бо тому що я щось таке пам'ятаю, не знаю, що це таке я запам'ятав, але я пам'ятаю, що це, знаєш, що було? Я пам'ятаю, що якась яка темна, темна, темна людина в капюшоні приходила до мене, так от долбасила. І ще я бачу, що вона шприц якогось зеленого віруса було, писало вірус.екзе, щось таке далі я не бачу. У мене розмиті очі були. Пам'ятаєш що?
Ну.
Тому я таким і став. Напевно, новий вірус. А! Хто мене так б'є?
Хочу вам сказати, я його ізгнав навіки. Але щоб його зігнати з наших гра, потрібно ще пройти серії.
серій. Багато серій. Тому він може дійти до вас. Якщо він дійде до вас, ви його не слухайте. До мене він вже не дійде. Я його викинув зі себе на відео. Влад, вдариш мене.
А ви то теж чуєте, чи тільки я маю чути?
Що ти чуєш?
Щось мені говориться під вухо, так дуже, так не чути. Ну, щось говориться. То й по-перше, а по-друге, чого мене колбасить?
По-третє, ти маєш зараз дивитися своє нормальне життя.
Що робиться? Скажіть, будь ласка.
Максим, стань нормальним. Дивися, вірус. Акаванія. Это не вірус відійшов.
Брові перейшло.
Треба 5 секунд треба почекати. Раз, два, три, чотири,
Я не можу опустити голову.
п'ять. Зараз Макс має стати нормально. Раз, два, три, чотири, п'ять. Макс восстановив нормально. Без вірусу. Макс нормальний.
Слава Богу, нормальний. Я піду в хату. У мене такий запах, як будто щось таке. Не надо, Вася. Не надо, Вася, не надо то робити. Тільки не кради мій улюблений комікс. Де ти є тепер, тварюка срана, де ти є? Ти є. Слава Богу. Повезло, що він
Матвій, Матвій, Матвій.
А ти куди зараз?
Матвій. А що робити з нашими хатами?
Наші хати треба відремонтувати.
Я знаю. Ну добре, підписники. Всім па-па. З вами був Влад. І Матвій, говори.
Макс.
І.
А я сказав Макс, і він говорить, що Макс сказав.
Та хай буде. І.
І я. Я Матвія Бобуса.
І Матвій. А ми. А всім па.
А я лох.
Па.